Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви пам'ятаєте, ми, здається, вчора, позавчора, я вже зараз точно не згадаю коли, ми робили розклад, там був Трамп, там був президент, це було від НАТО, НАТО, від НАТО було. НАТО, це, напевно, Наташа. Було від неї коментар. Ось, ми половину дійшли. Ми дійшли, ми розглянули Трампа, ми розглянули Зеленського з його островом. Ось, і я не буду розглядати Трюдо з його глобалістськими цим, цими, тому що, ну, щось мені це не цікаво. Ось, якщо вам цікаво, пишіть конкретно ваше запитання, а не подивіться. Що саме подивитися? Завжди прошу конкретне ваше питання. Я можу ваше питання трошечки а, під, ну як, сформулювати краще для, для таро, розумієте? Але як я не знаю, що ви хочете, я не можу запитати у карт. Просто подиви, давайте подивимося просто Трюдо, допустимо. Гаразд, дивіться, що ми зараз будемо робити. Наступне. В Україні після війни побудують новий Ізраїль. Давайте ось це подивимося. Які там сирійці, як вона написала, ця пані. Сирійцям і індусам подарують таку шикарну територію, за які заслуги ніколи за неї зараз гризуться росіяни, глобалісти і хабат. Відбувається геноцид українців, в тому числі і поступово. Сьогодні Рада прийняла закон про канабіс. Тих українців, що залишаться, перетворять на веселі овочі, які не створять ні проблем, ні майданів, ні влади. Дивіться, давайте почнемо з... В Україні після війни побудують новий Ізраїль. Чи дійсно це так? От і подивимося, що будуть після війни будувати в Україні. Ну, дивіться. Уже позитивні емоції у нас е, перекриваються. Бачите? Те, що, е, можливо, ми мріємо, можливо, влада про щось своє мріє. Ось, але е, ще й жриця у нас на дні колоди. Можна сказати так, що у нас є які, дивіться, по-перше, страх. Страх може бути, за, коли страх іде? Страх за майбутнє. Ось бачите, нехватка грошей, розбиті дома. Хтось буде дуже добре нажився, хтось дуже добре нажився, а комусь буде, ну, ви знаєте, ні хати, ні кола, ні двора, як колись Ніколя. Ніколя, ні двора. Отак буде. Зараз я ось тут докладу. Очікування. Очікування розправи нашими військовими, ось що я бачу. Через те, що народ чекає, що прийдуть військові, прозіваємо абсолютно все. Ті ще більше тварюки нажируться. Ось як я це бачу. Да. І буде безвихідь. Безвихідь.
Ви знаєте, залишиться, дивіться, одна дорога українцям залишиться, аж дві карти це показують. Дорога, дорога, це говорить про що? За кордон. Розумієте, до чого спонукають нас? У нас не буде виходу. У вас буде вибір, два вибори. За кордон, за кордон. Ось якось так. Тому що е, люди настільки обідніють, хтось нажереться, а хтось обідніє. Ось як я це бачу. Ось як я це. Тут не буде Ізраїля. Любі мої, не буде Ізраїля. Ну, на перших порах взагалі ні. Я зараз конкретно за Ізраїль запитаю, чи буде Ізраїль тут. Не годуйте себе казочками. М-м. Це, ви знаєте, ось тут, я вам зараз скажу, ось тут е, відійдіть від ілюзій, мої любі. А, тут дві якісь течії зійдуться. І зараз я скажу. Тут може бути повернення дійсно якогось народу, тобто наших людей, це кровні люди, це може бути кровні, які почнуть повертатися, це все після війни ми дивимося, які почнуть повертатися після е, перемоги. Ось це вони будуть повертатися. І ця карта цим підтверджує, е, що будуть повертатися. Але будуть і йти чужі. Ну, вірніше, не чужі, а які вже колись були на цій землі. Це можуть бути дійсно євреї. Ось як це може бути. Ось, ось таке я тут бачу, да. В принципі, знаєте, тут а, два народи зійдуться. Зараз ми подивимося конкретніше. Чи дійсно євреї будуть повертатися в Україну після війни? Можливо, не зразу. Ну, ви знаєте, можуть, да. Особливо ті, хто захоче десь інвестувати. Угу. Тут навіть при владі хтось захоче бути. Хтось захоче вкластися, дійсно, щиро, все правильно. А дехто вже, тут ведуться якісь переговори, вже навіть у мене так якось іде інтуїція, що тут уже хтось десь мені, ось, ось, теж чекальна карта, тобто ожидаюча, так? І ось, е, да, можуть прийти, можуть прийти, але я би не сказала, що це Ізраїль. Ні. Ні, це не, не обов'язково євреї. М-м. Це можуть бути, по-перше, наші люди, які давним-давно виїхали з України. Ну, такі, як Ірина, наприклад. Я, ну, я шуткую, але я давно виїхала, так? Можуть прийти діаспора, наша діаспора, бо я тут бачу більше шансів нашої діаспори, яка прийде. Але ви повинні розуміти, якщо буде ця сама влада, ніхто не прийде нічого інвестувати.
Ось це ви повинні розуміти. Ну, я тут не дуже бачу, що єврей готовий що-то вкладатися. То м-м, ні. Ні, тут трошки хитро, тут жадновато вкладатися, тут більше на щось готове прийти. Якось так я це бачу. Не знаю, розкрила я це питання, але я не впевнена, що це євреї. Тут ще, ще хтось є. Ще хтось є. Може розкрити краще це запитання. Давайте подивимося, чи якийсь інший народ прийде. Бо тут і українці будуть повертатися, і євреї теж, я бачу це, так. Але й тут я бачу ще третя якась сторона. Якась третя сторона. І так, давайте подивимося третю сторону. Третя сторона, яка зараз взагалі не влазить. Взагалі не влазить, не показується, нічого. Це якась світова спільнота. Я не можу сказати вам, хто це може бути. Це можуть бути і глобалісти, які приведуть свій народ. Хто це може бути, не знаю. Це буде після війни. І це буде удар для нас, щоб ви розуміли. Не так страшно буде, як євреї прийдуть, як ось це прийде. Вони нас всіх покладуть. Будемо рабами. Повірте мені, це гірше, ніж євреї, коли прийдуть. Я не можу вам сказати, хто це. Я, бо я не знаю, хто це. А на таро не пише, хто це може бути. І так. А, стоп! За, за неї зараз гризуться росіяни, глобалісти і Хабад. От Росія. А ну, давайте подивимося. Бачите, ось тут. І так, давайте тоді розділимо зразу. Хто прийде? Росіяни, глобалісти і Хабад. І так, давайте і українців треба ж покласти. Хоч і в самому кінці. Зараз будемо дивитися, може нам покажуть карти, скільки процентів, да, будуть приходити. Угу. І так, Росія. О, да. Вона з нас не злізе. Мої любі, а рашка з нас не злізе, поки вони не розваляться. Я від, від дуже багатьох розумних людей чула, поки Росія не розвалиться, конкретно не розвалиться, що лишиться тільки Московія, ось туди ми будемо мати спокій. Поки е, Московія не одна, не відділилася, поки від неї не відділилися всі, от будемо цього диявола мати. Постійно. Так, це Росія, так? Росіяни, глобалісти. Ну, глобалісти вони чекають, бачите? Вони вичікування. От це я і казала, що тут є якась, хтось вичікує. Вони вичікують поки що. Потім ідуть. Угу. Да. Хабад.
Доби... Не, не то, що добивати, а скоріше за все, ну, ще більш просити. Ми то, теж бідний народ. А українці, ви бачите, українці будуть зневірені. Українці будуть шукати іншої долі. Тобто, помаленьку я так бачу, що Україну виживають звідси. Зараз я подивлюся, чи є ще... Давайте подивимося. Ну, те, що відбувається, геноцид українців, це точно. І це вже не перший раз. В тому числі поступовий. Сьогодні Рада прийняла. Давайте от за цей канабіс, давайте його візьмемо окремо. Бо я ще хочу, щоб вам вийшло це відео сьогодні, через дві-три години. Я сподіваюся, що моїх сусідів нема, що інтернет ніхто не буде тягнути, і він підійде. А дійде. Давайте про оце. Сьогодні Рада прийняла закон про канабіс. Тих українців, що залиша... залишаться, перетворять на веселі овочі, які не творять ні проблем, ні майданів для влади. А, наскільки я знаю, а, тут немає нічого такого страшного. Але краще ми побачимо. Якщо вам цікаво про цей канабіс, давайте подивимося, запитаємо, чи добрий це закон, чи це піде на користь Україні, чи піде не на користь Україні. Пишіть. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.